Було б гарно, як раніше є в старих магнітолах, в деяких модифікаціях в Т-серії можна на час виставляти. Touch Assistant – це керування, просто оця кнопочка. До речі, часто запитують, як її прибрати. Ну, от зайти сюди в загальний і вимкнути. Вимкнути. Е, так, гучність при задньому ході — це коли ви вмикаєте. Лого завантаження. Ну, одразу скажу, що логотипів немає, але вони встановлюються так, як і це робиться в попередній версії. Меню екрана стандартно. Є авторежим. До речі, авторежим — це він працює по годиннику. А якщо не авторежим, то він працює по І L L. Тобто є два варіанти. Я не знаю, в попередніх версіях такого не було. Ну, в ем ес-ках вже було, а в ем-ках стандартних такого ще не було, лише І L L кабель керував. І колір підсвітки, відповідно, можна обрати, але для цього треба, щоб був підключений відповідний І L L. У мене на тесті не підключений. Так, потужність звуку окремо зроблено для медіа, і от гарна штука, що окремо для дзвінків. Раніше оце було прив'язано, і щоб було розмовляти по телефону, треба було включати потужно, і тоді цей дзвінок дуже був гучний. Це було незручно. Настройка аудіо все по стандарту, нічого не змінилось. Настройка відео, лінії парковки і також це нічого нового, Bluetooth, керування на кермі, це нічого не змінило. Ну, а що ж, навіщо змінювати те, що і так гарно працює? Отже, оце ж перша версія, яка, в принципі, чуть-чуть оновлена. Із новинок, як ми зрозуміли, це вентилятор і деякі додатки оновлені, і все. І вшитий ю і чотири. Більше нічого із новинок немає. І головне, головне, ціна стала значно нижча, і це приємно. А ось що стосується Junsun ікс сім, то це наступні огляди. Будь ласка, всі три покажу, розкажу, приєднуйтесь, підписуйтесь і, якщо цікаво, будете дивитись. Бережіть себе, до побачення!